Ти там як? Чудово! На чудово не схоже. Покличу підмогу. На дереві щеня.
Ой-ой, не хотів би я там опинитися. Не бійся, ми тебе витягнемо.
Я не боюся. Просто вода на вигляд холодна, а я люблю теплу у ванні.
Тут надто вузько і стрімко. Гончику, сітка! Швидше кидай її на дерево.
Наказ зрозумів. Рюкзак. Луп! Сітка. Луп!
Супер, класна сітка! Оце так рюкзак.
Дякую.
Добре, малий, вилазь, обережно.
Я впораюсь, не бійся. Дякую, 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 дякую.
Нема за що. Гей, лоскотно.
Дякую за порятунок.
Це наша робота.
Ти дуже злякався?
Так, я дуже, дуже, та ні, я відчайдух.
<laughs> Я Райдер, а тебе як звати?
Я Кремез.
Кремез, це твій шлунок співає.
Ну, якщо ти вже почув.
Прийом, Райдер слухає.
Райдер, друже, це Джейк.
Привіт, Джейк. А де ти?
Друже, я тут застряг. Потрапив у пастку з величезних снігових валунів.
З валунів? Ти там як?
Непогано. Але звідси не вибратись, бо ці валуни великі й важкі. Чи може патруль мене врятувати?
Дружна команда роботи не боїться.
Так, дякую, Райдер.
Покладися на нас.
Райдер, сноуборд – це так класно! Якщо потрібна лапа допомоги, я маю аж 4.
Що ж, треба розчистити завал, щоб звільнити Джейка.
Я миттю.
Стій, Кремез! Стій, бо також застрягнеш. Кремез? Кремез! Джейк, ти там не бачив маленьке щеня?
Ти про цього неймовірного снігокопа? Ха-ха-ха, годі, годі, я також радий тебе бачити. Ха-ха-ха, не лоскочи.
Він тебе врятував! Ти молодець, Кремез!
Так, ти крутезний пес. Цей снігокоп новенький з твого патруля.
Увага! У мене важливе оголошення.
І про що ж?
Оголошення цікаво яке.
Кремез житиме у домі, де отримає їжу, друзів, м'який килимок і дуже важливу роботу.
Вітаю, Кремез! Та ми сумуватимемо. Так, друже, ти чудовий.
Не треба сумувати, бо новий Кремезів дім тут. Ми приймаємо його у наш патруль.
Справді, справді, справді.
<laughs> Кремез, ти дуже гарний копач, тож станеш будівельником.
Так! Отак, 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 отак.
Ти ж не проти трохи пожити у своїй власній буді?
Добре, ви мене вмовили. Вам без мене не впоратися.
Як член щенячого патруля, чи даєш ти слово, що завжди подаси лапу допомоги у біді?
Даю.
Добре, це офіційний нашийник щенячого патруля.
Ого, круто.
А це твоя власна каска щеняти будівельника. Ти член щенячого патруля. Ласкаво просимо! І наостанок ще один сюрприз чекає на тебе на дворі.
Справді, справді, справді.
Справді, подивися.
Супер!
Уху!
Наш патруль! Наш патруль, наш патруль.
Він справді мій.
Тобі треба трохи підрости, щоб діставати до керма. Та це справа часу.